Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Весна сміливо вступає в свої права і дуже багато роботи у садівників, городників. Ми своєю передачею хочемо допомогти їм своїми порадами. І якщо в минулій передачі ми розповідали, як правильно обрізати вишню, які особливості обрізки персику, то в сьогоднішній передачі ми продовжимо цю тему і ще декілька корисних порад для садівників дамо в цій рубриці.
Ми підійшли ближче до наших яблунь. І ми бачимо, що деякі гілки вже починають майже е, перехрещуватися. Але наш сад має бути зручним для використання, зручним для хазяїна. Тому ми мусимо внести деякі корективи і прибрати гілочки, які нам заважають. Наприклад, цю гілочку прибирається, бо вона заважає нам, не дає проход між деревами, щоб був зручним прохід. Прибираємо. Прибираємо гілочку, яка вже відплодоносила, відродила. Ми бачимо, що тут було плодоношення, вона зігнута. Ця гілочка свою функцію вже виконала. І ми можемо її сміливо прибрати. Коли ви берете сікатор і підходите до дерева, ви е, маєте це зробити е, розумно. Що я маю на увазі? Якщо ти не знаєш, що ти будеш обрізати, то краще сікатор не брати. Бо ти можеш більше шкоду зробити дереву, ніж користі.
Перше, що має зробити людина, яка бере в руки сікатор, ця людина має навчитися відрізняти плодові бруньки від ростових. І коли ви підходите до дерева, ви е, повинні уважно подивитися на дерево, знайти плодові бруньки і зрозуміти, цих бруньок багато чи мало. Для якісного врожаю е, має бути середня кількість плодових бруньок. Якщо цих плодових бруньок надлишок, треба частину їх видалити. Якщо їх мало на дереві, тоді при обрізці ви маєте зберегти практично кожну плодову бруньку. Тоді ви будете мати якісний врожай. Як відрізнити плодову бруньку? Плодова брунька завжди крупніша за ростову. Ось, наприклад, ми бачимо брунечку, яка більша, вона е, диференційована, тобто виповнена. Е, бо, от, наприклад, тут на кінці ми бачимо, що ця брунечка така дуже гостра, така е, тоненька, а плодова брунька, вона більш така округла. Ось ми бачимо одну плодову брунечку, ось другу плодову брунечку. Вони більш такі крупні. І е, таким чином ми ці плодові брунечки, вони можуть бути на кінчиках гілочки, можуть бути, у нас різні є плодові утворення, можуть бути на коротких чи на більш довгих гілочках, і можуть бути на деяких породах на кінці сильних гілочок. І тому дуже часто недосвідчений садівник може зробити велику помилку, коли він цю сильну гілочку з плодовою бруньку вкоротить. Такі, от, якщо людина підійде, наприклад, і плодова бру... якщо раптом тут плодова брунька, а він її вирішить вкоротити, він таким чином знищує свій врожай. Тому треба уважно дивитися на ці плодові бруньки, знаходити їх і враховувати при обрізці. Цю гілочку можна обрізати, наприклад, таким чином. Тут у нас плодових бруньок не було на кінчиках, а ось дві плодових бруньки. От ми можемо вирізати оцю частину і лишити ці дві плодові бруньки.
Тут плодова брунька не встигла створитися, але тут виросте пагін, який буде кормити оці плоди, які, можливо, зав'яжуться на, на цих двох плодових бруньках. Ми знаємо, що яблуня для того, щоб на яблуні е, якісне яблучко виросло, має бути близько двадцяти листочків кормити це яблучко. Якщо плодових бруньок надто багато, то ми маємо зменшити їх кількість, вирізати частину цих плодових бруньок. Ну, тут такої ситуації на цьому дереві я не спостерігаю. Тому обрізка цього дерева буде, ну, така більш, е, ну, скажімо тако, зберігаюча. Ми виріжемо сильні пагони по типу вовчкових пагонів, які дуже сильно йдуть догори. От, наприклад, як цей пагін. Ось на цій гілочці, що ми спостерігаємо? От слабша гілочка закінчується плодовою брунічкою. А тут іде сильна гілка догори. В цій частині крони оця сильна гілка нам не потрібна. То ми, ми гілочку переводимо на цю слабшу гілочку, яка закінчується плодовою брунькою. Якщо дерево загущене, то ні в якому разі не можна робити вкорочення гілок. Бо вкорочення призводить до дальнішого, ну, дальнішого загущення гілок. Наприклад, якщо ми отаку сильну гілку вкоротимо там на одну третину чи на половину, це призведе до того, що замість однієї сильної гілки у нас виросте три сильні гілки. І дерево ще більше буде загущене. Такі гілки треба видаляти повністю на загущених деревах. Якщо дерево не загущене, то вкорочення призводить до нормалізації стану дерева. Ну, ми отримуємо гілки, яких у нас недостатня кількість. От таким чином треба підходити індивідуально до кожного дерева Не можна е, дерев, при обрізці створювати просто крону красиву, не враховуючи плодові бруньки. Бо вже неодноразово я бачив дерева, які сформовані ідеально, але які не плодоносять. Бо людина, яка обрізала, не вміла розрізняти плодові бруньки і просто при обрізці видалила всі плодові бруньки. Створила ідеально по формі крону, але врожаю на тому дереві не було. Тому не, не завжди треба йти за створюванням гарної красивої крони, а треба ще дивитися на кількість плодових бруньок і враховувати їх. Зараз дуже багато є інформації і в інтернеті, і література. Тому спілкуйтеся з друзями, дивіться інформацію. Є в нас і клуби садівників в Хмельницькому, причому не один, а навіть кілька. І в них ви можете отримувати інформацію від практиків, від фахівців. Деякі клуби навіть запрошують провідних фахівців з України, навіть за кордону приїжджають. І тому ви можете отримувати якісні знання і використовувати їх в своєму саду. Ще є одна така робота по саду, ви можете взимку підійти до дерева і обтоптати це дерево. Що ви таким чином отримуєте? Тобто ви сніг ущільнюєте. Просто походили кругом дерева, ущільнили сніг. Сніг у нас ущільнився, і потім наступний сніг випадає, і шар снігу потовщується, і він щільний. Це, по-перше, призводить до того, що ви е, всі е, ходи е, шкідників, там, наприклад, мишей, які можуть під снігом робити свої ходи, знищуєте, і вони вже не пошкоджать вас, вам стовбур. Це одне. Друге, ви накопичуєте більшу масу снігу. Коли він розтане, ця рідина потім віддячить і вам, і цьому дереву, і ви отримуєте позитивний результат, як накопичення додаткової вологи. Цей сніг буде ущільнений, він буде більш довше танути. І за рахунок цього ви можете відсунути хоча б на день, два, три цвітіння і можете втекти від приморозків, які в нас часто бувають в кінці квітня, наприклад, чи на початку травня. Ну, бажаю вам успіхів, спілкуйтесь, любіть свій сад, захищайте від сад, і ви будете мати чудові врожаї дуже смачних і гарних фруктів і ягід.
Ну, ви самі розумієте, щоб гарно обрізати сад, треба мати гарні інструменти. Які саме і як за ними доглядати? Дивіться зараз.
Саме зараз час обрізати дерева, робити щеплення дерев. Тому хотілося б дати декілька порад щодо того, який інструмент вибрати, якщо хтось хоче ще придбати, скажімо, секатора, як зберігати інструмент і як доглядати, щоб робота із інструментом приносила не лише користь, але й задоволення. Отже, почнемо з секаторів. Секатори дачник може використовувати двох видів. Це так званий обвідний, де одна щічка рухається от, паралельно до іншої, він ще називається площинним. Нижня губа не гостра, верхня максимально гостра. І другий секатор, який називається гільйотина. Він працює по принципу гільйотини або сокири, де е, верхня ніж впирається у тупу, але е, не з твердого металу нижню губу. Перш за все, ніж будемо купувати якісь із секаторів, потрібно знати, що секатор гільйотинний е, можна використовувати для сухої деревини і не бажано для живої деревини. Чому? Бо нижня частина оцього секатора буде розплющувати кору. Тому ми його використовуємо для гілочок, які засохли, скажімо. Ще, що нам бажано було б знати, що деякі секатори, зокрема цей, має так званий храповий механізм, який збільшує нашу силу в декілька разів. Тому для дачниць, напевно, що дуже він буде доречний. Що нам робити, щоб секатор довго служив вірою і правдою? Перш за все, після того, як ми попрацювали з секатором, ми маємо його почистити від залишків, видалити залишки соку рослин, інакше вони засохнуть і будуть розводити е, губки е, секатора в різні сторони, е, він буде розхитуватися. Тому ми повинні, напевно, щіточкою за допомогою спеціального аерозолю, спрея почистити секатор і легенько змастити масло, можна машинне масло. Залишки витерти, тоді секатор буде довго нам служити. В жодному разі не можна залишати його з залишками соку рослини та далі. Він може бути ржавіти. Якщо ми його не будемо змащувати, то з часом він розхитається, зітреться метал і він буде зажовувати рослину. Другу операцію, яку нам треба буде знати, це точно його підрегулювати настільки точно, що він міг різати папір. Перш за все, ми повинні прибрати люфт, взяти в дві руки секатор, попробувати хитати. Якщо не відчувається люфт, то все в порядку. Якщо ж відчувається люфт, значить ми повинні трошки гвинт підтягнути. Наскільки гарно ми його відрегулювали, перевіряю таким чином. Беремо одну ручку в руку і відпускаємо другу. Якщо він не до кінця закриється, повинен бути десь на одну третю закритися, значить він, ми відрегулювали так, як треба. Якщо закривається так оце зараз до кінця, значить потрібно трошки підтягнути гвинт, що він не повинен до кінця закриватися. Ніж для щеплення повинен бути настільки гострий, що як мінімум повинен, як кажуть, запросто різати папір. Ніж навіть для обрізування дерев теж повинен бути такий самий. Повинен гарно різати. Як досягти цього? Можна, звичайно, гострити за допомогою брусків, але вони досить дорогі і не кожен собі може дозволити таку розкіш. Зараз є дуже простий дотепний вихід із положення. Ми можемо купити в автомагазинах отакий наждачний папір. Він буває різної ступені зернистості. Скажімо, дачник купив від ста вісімдесяти, скажімо, гріт, як кажуть, до півтори тисячі. Наклеїмо такий, цей папір на листочки, на кусочки смужки скла за допомогою клею типу от, олівця. З двох сторін приклеїли і Маємо правильно гострити, вибрати правильно кут. Як це зробити? Для того, щоб знати, який кут вибрати, контролювати, ми можемо взяти листочок паперу, який має дев'яносто градусів кут, скласти вдвічі, це одержимо сорок п'ять градусів. Складаємо ще раз вдвічі і одержимо двадцять два градуси, двадцять два з половиною. Можемо приставляти ось так для контролю. І не тиснути в кінці фази, трошки піднімаємо, беремо спочатку наждачний папір, скажімо, зернистості сто вісімдесят, двісті, залежно від того, наскільки ми затопили ніж, і закінчуємо зернистістю порядка тисячі. Можна взяти пасту, вона називається ГОІ, натерти шкіряний ремінь цією пастою і потім легенько вже по ходу руху ножа його відполірувати за допомогою цієї пасти. В такому випадку ми будемо мати гарний інструмент, який буде робити мінімальні пошкодження для дерева, дуже добре будуть заростати ранки. І теж, знову ж таки, коли ми попрацювали інструментом, ми маємо його почистити від залишків соку і бажано продезінфікувати, можна це зробити за допомогою медичного спирту. І якщо ми будемо так дивитися за інструментом, він нам буде довго слугувати, ми будемо одержувати задоволення від роботи.
Ну, а після роботи хочеться чогось смачненького. Що б вам таке запропонувати? Ну, хоча б оце.
Хочу е, показати вам кавказьке блюдо, можемо скажемо так, тому що, в принципі, його готують і на Кавказі, і болгари, і молдавани, і в Україні готують, і турці везде готують. Долма. Тобто листочки я заготовлюю ще з літа, в соленій воді я його якби засалюю, можна сухий листочок е, скрутити, свіжий листочок маленький зробити, такий, як конвертик зложити, зложити з отакими, таким макаром. Це не капуста, це е, виноград, отакими скручується з шариками.
Засушується в півторашку, і воно буде стояти. Можна в морозилку кинути, воно буде стояти півторашні бутилки заморожено. Потім ми достаємо такий листочок, кидаємо його в підсолену воду, заморожений чи засушений. Пару хвилин він розмерзається. Получається отакий от у нас листочок. О. Фарш на долму. Говядина з телятиною, без жира, без свинини. Рис сирий. Долма – це не голубці, де рис з м'ясом. Долма – це м'ясо з чуть-чуть рисом. Долму ми варимо без всяких заправок. Ми варимо чисто в воді. Тобто ми в фарш додаємо томатну пасту. Ми в фарш додаємо часник. Ну, достатньо буде на це кількість. Долму ми додаємо дуже багато зелені різної. Базилік, кінза, тархун, петрушка, укроп. Додаємо цибульку. Можна фарш, коли крутиш, нарізати. Так, долму ми додаємо чорний перчик. Солимо. Замішуємо фарш. Як бачите, рису дуже мало. В основному м'ясо. Досолюємо. Тепер беремо листочок. Не боїмося, вижимаємо з нього воду. Листочок блестящим наружу. В принципі, чим менша долма, тим воно вважається смачніше. Можна зробити як мізинчик маленький. Ми зробимо чуть більшу. Вирізаємо з нього цей корішочок, який буде твердий. Як голубець у нас не вийде, звичайно. Ложимо фарш. Не забуваємо, що блестячою стороною листочка наружу. І ложимо його все, складаємо одне за другу до казаночок. Нашу долму ми закрутили, зложили в казаночок, заляли водичкою, зверху прикрили тарілочкою на маленький огонь. Готуємо до тих пір, поки не приготується виноградне листя. В принципі, пробуємо виноградне листя маленьке, е, м'ягеньке, ми його достаємо. Ніякої ні солі, ні спецій, ні моркви, цибулі, зажарки, олії, нічого в долму не потрібно. Просто вода. Подаємо долму, робимо до долми соус. Кефір, ложечка сметани, сіль, чесночок, зеленушечка. Должно бути вот такий от до долми соус.
Долма, соус смачного.
На цьому наша передача закінчена. Дуже будемо раді, якщо вам вона не тільки сподобалася, а була корисною. Якщо є якісь запитання, пропозиції, чи щось не сподобалось в нашій передачі, дзвоніть за номером, який ви зараз бачите на телеекрані. Будемо раді вас почути і відгукнутися. До зустрічі в ефірі!